Привіт, парфюмістики! Топ сім ароматів, які стали відкриттям для моєї дружини в цьому році. Це ті парфуми, які несподівано зачепили її. І так, перший – це Harman Paris Габа. Я так розумію, це аромат не тільки її зачепив. Ну це реально антистрес. Спокійний, чистий, трохи шкіряний, з відчуттям простору. Не квітковий, не фруктовий, а такий, тілесний, медитативний. Другий – Кедрус від Хлоя. Вона сказала, це не парфум, це спогад про свіже повітря після грози. Третій – Good Girl Gone Bad by Kilian. Це вже аромат дівчина, квітково-фруктова фатальність. Абрикосовий османтус, тубероза, жасмін, аромат жінки, яка точно знає, чого хоче. Для вечора, побачень або просто щоб відчути себе на всі сто. Четвертий. Нішан Вулонгча. Чайний, свіжий, з кислинкою, улюблений аромат для спеки. Зелений чай, цитруси, мускус, наче з холодильника. Ніякого нав'язливого шлейфу, тільки чистота і легкість. П'ятий аромат. І це, звичайно, Essential Parfum Orange X Santal. Апельсин, сандал, але без солодкого банального цитрусу. Вперше відкрила і сказала, це пахне дорого і просто, ідеальне поєднання. Наступний шостий – це Ella K Musk K. Ніжна шкіра, білий мускус і світло. Це аромат чистота, нічого зайвого, тільки ти, впевнена і природня. Ідеально сідає на шкіру, пахне дорого, але інтимно. Це не аромат для оточуючих, це для себе коханої. І номер сім – це Penhaligon's Luna. Це місячне сяйво у флаконі. Свіжий, цитрусовий, з легкими квітами, наче вечірній бриз у саду. Тут бергамот, апельсиновий цвіт, жасмін і мускус. Він дуже ніжний, але водночас енергійний. Вона не чекала від Penhaligon's такої ніжності. Аромат романтичного настрою без приторності. А який твій аромат відкриття в цьому році? Напиши в коментарях. Ці та інші аромати доступні на parfumyst точка ua на розпив від двох мілілітрів та у повнорозмірних флаконах.